І взагалі, тоді було одинадцять, потім шістнадцять років, коли я чула цю історію про Богдану, яка вижила, як, якби це цинічно не звучало, як абортний плід. І знаєте, тоді мені це довго не давало спокою. Я думала, спершу думала написати е, таке оповідання про дівчинку, яка вижила після аборту. А потім у шістнадцять уже в голову прийшла ідея про те, що якщо дитина щось відчуває в утробі, то про це мають знати люди. І що вона людина, людина відчуваюча. А якщо вона відчуває, то значить це можна довести. Колись Крістофер Кох із своїм кращим другом вченим, забула, на жаль, ім'я, вони довели, що відчувають люди в комі, зокрема замкнуті люди, які не можуть говорити. З допомогою функціонального ем ер те читали їх думки. А я подумала, що так само можна коли-небудь буде вдосконалити це зчитування відчуттів і думок і читати, що ж відчувають дуже маленькі діти, недоношені, новонароджені, навіть діти в утробі. Знаєте, для чого? Щоб рятувати дітей, щоб їх більше сприймали як людей. Тому що, ну, взагалі, коли відбувається дегуманізація, і люди знищують інших людей, так от геноцидарно знищують, вважають їх не людьми, те відбувалося те саме в концтаборах, і відбувається, от, допустимо, в російських концтаборах, то людям забороняють говорити, жертвам забороняють говорити, їх мають не чути, вони мають стати не людьми. Тому я намагаюся дати голос ненародженим дітям. І мрію, звичайно, мрію не лише про те, щоб завершити свій роман, ну, це доволі обширна робота насправді. Я мрію о, зняти фільм, декілька фільмів, і, зокрема, один з них це про те, що відчувають діти в утробі. Тому давайте об'єднуватись, можливо, в нас всіх разом щось вийде. І, звичайно, не забудемо про страждання всіх українців у цей нелегкий час.